Чайок. Чайок. Зараз буду пити чайок. Зі свіжої мороженої смородини. Я смородину просто перекручувала з цукром і в півлітрові баночки ставила в морозильну камеру. Можна було і такі мішочки, але я завжди ставлю у такі стекляні банки. Шкляні, мабуть, шкляні. А можливо, ні. Ну, тепер ми достаємо по баночці і п'ємо чаї. Ми любимо такі різні чаї із ягід взимку. Ну, ще поки що не зима, але на вулиці он темінь. 2 години дня, моросявка і темінь, просто темінь. Ну і мій чайочок і одна печенюха. Зараз я швиденько попрацюю, тому що світла немає, я вам трішки підсвічую, бачите. Мені то не темно, але коли знімаєш відео, то темнувато. Ну, немає ні світла, ні води, тому що світло відключили і, звичайно, через декілька годин зникла вода. Скважина ж не працює, світла немає. А я зараз швиденько попрацюю, ось принесла, тому що в гаражі стояло це таке велике деко, то я зараз його принесла сюди і хочу покласти у судочки. Це моя доня готувала ліниві голубці, так? То ми наготували так побільше, щоб покласти в морозильну камеру. Наготували, щоб покласти. Потім, коли потрібно. Дуже багато тут капуста внизу теж такі, капуста, морква, цибуля, гарнір такий. І в самих же ж лінивих голубцях все так же, як і в голубці такі, які треба закручувати, але тут іще морква, цибуля більше і капусти багато. Але так воно все гарно. Ну і приправка, звичайно, що і в голубцях, і в тефтелях, і в лінивих голубцях все залежить від заправочки. Якщо у вас смачна заправочка, все у вас буде смачно. Заправочка у нас домашній кетчуп і сметана. Цукор, сіль, спеції і все. І я вам скажу, дуже-дуже смачно. Ну, заправка, все дуже гарно залежить від заправки. Мама моя колись мене так вчила, і я так. Жиру тут нема ніякого, тільки сметана. Ну, сметана це теж жирна. Так і домашній кетчуп. І смачненько. Зараз покладу, тому що хожу, хочу спати. Така погода і все. Хочу спати. Покладу. Морозильна камера у нас тримає гарно. Хоча у нас дуже старий холодильник. В нашому холодильнику 35 років, це Мінськ. Коли ще ми були друзями. Ну, це таке якесь, щось таке залишилось, онуки клеїли. Розумієте, зараз ніхто його не... І морозильна камера у нас Морозильна камера у нас окремо. Два мотора. Коли ми купували, то два мотора на морозильну камеру і на холодильну. Ну, 35 років, розумієте, тільки почали з'являтися холодильники, тоді ще імпортних не було, і ми купили. І вже ж коли робили ремонт, то хотіли прикупити гарний холодильник. Навіть в епіцентрі дивились, та холодильників зараз дуже багато, нема проблем. То хотіли прикупити, ну такий більш-менш, там доня дивилась, 45 тисяч. Потім походили, походили, ну, цей працює ще, він мені, ну, старий вже, звичайно, так як і кухня, так як і все. Але він працює і хай поки працює. Поки працює і дуже добре. Зараз покладу судочки. Розумієте, ну, іноді там дурниці ж різні пишуть, люди не розуміють, що війна на вулиці. Війна на вулиці, фігачить кожного дня. Розумієте, фігачить усю Україну. А Київ і Київщину то ж взагалі тут, що вам сказати, фігачить же та й фігачить. Так, зараз візьму підсвітку, чекайте. Це ж буду вам знімати з підсвіткою. Що ви там людям не подобається, мої дорогі? Скажу вам, що знаєте, а то, що ви мені там пишете, я ж то видаляю такі дурниці. Ну, я знаю, хто пише, боти, але ж і наші так же ж, знаєте, розумієте. Мені так, знаєте, начхати, що кому подобається чи не подобається. Мені подобається. Війна на вулиці. А мені подобається. А мені все подобається. Мені все подобається. Світла нема, води нема, а в будинку у мене тепло, бо я топлю дровами. У мене тепло і мені все подобається. Зараз швиденько покажу, що я зроблю, тому що мої хлопці поїхали. Які хлопці, боже ж ти мій. Доня поїхала з чоловіком на кладовище. Бабусі сьогодні день народження було б. І вони поїдуть у нас там. Я ніяк не можу туди дойти, тому що два велосипеди. Була би я поїхала, але два велосипеди. Тому вони поїхали на кладовище і будуть годувати качки. Там у нас таке озерце є в лісі. Будуть годувати качки. Взяли погодувати і такі. Ну, мені треба туди сходити. Я ніяк не можу, не вистачає часу. Мої дорогенькі, дивіться, Валіна доня, Альоночка моя така, я її дуже-дуже люблю. І я вам скажу, що вона була в той час, коли цвіла лаванда. Ой, я не пам'ятаю, чи це вересень був, чи вересень, а перед вереснем. Ой, Господи, матір Божа. Август, август.
Так, серпень. Серпень був, серпень, розумієте? Мої дорогенькі, ви чуєте, як я розмовляю по-українськи? Ви це чуєте чи ні? Ви бачите, як я стараюся. Як я стараюся, я вам скажу, якби мені ще 5 років тому, ні, це ж я після 14-го почала розмовляти. Ну, звичайно, після 14-го, вже 9 років. Ну, от якби мені 10 років хтось сказав, що я буду так гарно розмовляти, ну, як російськомовна людина, то як? На українській мові я б цього не, я б сказала, що це не я. А зараз, бачите, ну я стараюся, стараюся, звичайно, тому що коли почалася це ще АТО, і все, у нас зять загинув, то, ну, це таке, розумієте. І, ну, звичайно, що я російськомовна людина була, я росіянка і все таке, ми в Україну приїхали сюди жити. Але діти мої українці, вони народилися в Україні, і ми громадяни України, і я дуже щира націоналістка і бандерівка, щоб це всі знали. Тому що ж раніше хтось знайомий зі мною був, то вони кажуть, ми навіть не знали, що ти така націоналістка. Кажу, я сама не розуміла, яка я щира і щира українка. Тому мені різні дурниці оце і не пишіть. Ну, і Альона була на святі, їхня фірма робила свято для своїх працівників, так? Бачите, я ж перекладаю в голові. От. Так що можу ще робити перекладачем <laughs> української мови. А що? Значить, і, ну, гарна Валіна доня працює на гарній в Києві такій фірмі, а в сина своя фірма. І вони їздили такий день їм для працівників, возили їх в Добропарк, коли цвіла лаванда. І там робили майстер-класи. Майстер-класи з лавандою. Ну і Альоночка мені привезла ось такий кошик. І лаванда була, ну ми знаємо, і такий, знаєте, такий, ой, ну такий, не знаю, як називається, туди вставляються квіточки лаванди. Ну, це людина робила все сама. Потім прикрашено. У мене відео десь є, я там ставила влітку, в серпні, мабуть, розповідала, що мені Альона подарувала. Вона мені подарувала цей кошик, але діло в тому, що той така, як сказати, ой, боже ж ти мій, господи, не знаю, не скажу, хто вона така. Вона була мокра, звичайно, там був такий целофан, а тоді вставлена оця така штука, і вона була волога. І туди були вставлені оце квіти лаванди.
І, звичайно, я її підливала водичкою, так, щоб вона ж... Але прийшов час, і квіточки, оці суцвіття лаванди, вони просто взяли і почали падати. Ну, переквітла, можна <laughs> сказати, розумієте? І все, залишилися такі голі, голі віточки. Ну і все. Але я думаю, ні, не бувать, щоб це я її собі на кухню не поставила. Я залишила цей кошик, і я довго шукала по Києву. Можливо, знаєте, такі різні речі з лаванди є, звичайно, я бачила у Епіцентрі різні, різні, різні. Але кошик менший, чим оце у мене, менший половину, і квіти такі дуже маленькі. То я вам скажу, знаєте, цей кошик скільки коштував? 1700 гривень. 1700. А от цих теж штучні квіти, теж штучні, але ж їх не так багато було. Ну, я подивилась, подивилась, доня моя каже, ну, я кажу, ні, 1700, ні, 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 да ви що, ні, ні. Ну, а потім я в Києві те знову десь ми були, я, як буває, заходила просто в такі магазини, щось собі шукала. І в Лавині, це Епіцентр, а потім Ашан. Це теж Новобіличі, у нас велике таке торговельне містечко, дуже-дуже велике. Я чогось там не знімала, не знаю чого, багато людей була, музика грала. Але я купила собі дві віточки ось оцих таких, бачите, дві віточки. Одна віточка коштувала 70 гривень. І дві віточки взяла ось такими. Вони були, ці були менші, нижчі, так? А ці були високі, отакі віточки, ось такі, ось ці були високі. Ну, я їх обрізала. Одна віточка коштувала 70 гривень. Тут у мене 4 віточки, дві ось таких і дві ось таких, ну, вони височенькі просто, бачите, вони такі різні. Ну, це вони вийшли 280 гривень. Ну, а кошик уже, звичайно, у мене був. І я це дома, вони були височенькі, я їх обрізала і знову постелила туди, поклала, поклала таку річ, але ж вони ж на проволоці. І знову туди їх поставила. Ну, як не поставила, а що я зробила? Ну, коротше, засунула, бо я буду довго перекладати це взагалі, так? І ви бачите, як я зробила. Як вам подобається чи ні? Мені подобається. І я, ну да, вони штучні, я розумію, це все так.
Але мені подобається, мені подобається, мені подобається. Зараз я вам так, о, правда гарно? Отакі квіти з лаванди, тому що я дуже хотіла, щоб у мене цей кошик стояв тут на кухні. Це ще коли мені Альона подарувала. Ну, бачите, воно осипалось свіже таке, осипалось і все. Альоночка, моя дорога, якщо будеш дивитися відео, я все привела в порядок, зробила. От, і якщо хтось не знає, не розуміється, то ніколи не здогадається, що це штучні квіти. <laughs> Тому що, ну, знавець скаже, що то ж вони не будуть стояти сухі. Не знаю, як їх засушують, можливо, їх і, ну, не знаю. Ну, як вам? А мені напишіть, як воно вам подобається. Мені дуже подобається. Ну і все. Більше нічого сюди купувати не буду. Все. З лавандою тут закінчено. Що є, то є. Все. Більше нічого купувати не буду. Ну, а це мені подобається дуже. Дуже і дуже. Так що, Альоночка, я тобі дякую. Ну і, бачиш, я все-таки все виправила. Все. Ну що, зараз мої ж поїхали. Бачите, що у мене тут картопля з цибулькою. Я раніше набрала водички. Уже почала різати. Треба вже класти. Ось такі шкварочки. Я не люблю, ну, як вам сказати. Ось бачите, що я буду робити? Я буду жарити зараз картоплю. Ось оці. От я люблю цю свою, оцю каструльку. Така вона і можна. Це 46 років на весілля мені подарували. Можна тушкувати, жарити все, що хочеш. Ну, от я піджарила шкварочки. Ці я вже достала, так? А картоплю зараз буду закидати картоплю з цибулькою. І зараз мої під'їдуть і будуть їсти, насолоджуватись. У мене є, я відкрила баночку помідорів. Ну і зараз буде смакота. Я вам скажу, що я таке не полюбляю. Ну, чоловік, оце ж я хочу їм, може вони зараз приїдуть, такі, знаєте, і захочеться щось смачненького. То я зараз їм оце приготую, картопельку з цибулькою і шкварочками. Але я таке не люблю. Ніяких шкварочок я таке не люблю, ніякої свіжини, нічого. Ну, я таке не люблю. Що ви зробите? <laughs> Я така з дитинства. Зараз вам покажу, знаєте що? Ось я вам покажу таку красу. Ви це бачите? Оце такі маленькі-маленькі горщики. Все ж вам підсвічую, бачите? Ну, темно, темно і все. 2 години дня. Моя доня була в Києві по своїх там справах кондитерських. І вони заходили десь пити каву, а потім, каже, проходили ми, я не знаю, десь вони були, мабуть, тому що вони їздили Казімірова, вулиця Казімірова, вони там беруть шоколад, там великий такий магазин для кондитерів, так? І проходили повз магазин у нас Ocean Plaza, це на Либідській. Здається, на Либідській, треба, метро Либідська. Виходите і там метро. І вона каже, ми проходили вже, випили каву, там посиділи з дівчатами, домовлялися, це ж приїхати в той магазин, там колись курси були кондитерські, ну зараз вже немає. І каже, черга стояла така невелика, але стояла, була знижка, а там в Ocean Plaza є Ашан в -1, під землею, так. Я не знаю, чого вони там ходили, ну, каже, всі, що черга стояла, квіти, квіти. І оце такий горщик коштував 30 гривень. Ні, 35. 35 гривень отакий горщичок. Це каланхої, мені здається. Алої, каланхої, мабуть, каланхої. Бачите? Бачите, які гарнющі. Ну так, да, мабуть, 35. І вона каже, ну всі брали, дівчата взяли, і я тобі взяла. Був такий колір, а був такий. Був просто розпродаж. Просто розпродаж. От, і люди, каже, звичайно, брали, взяла і я. Бачите, яку красу мені доня подарувала. Я вам скажу, що ці квіти, вони дуже погано ростуть в таких домашніх умовах. От я не знаю. Звичайно, їх треба пересадити в більший горщик, тому що там така торфяна земля. Але мені навіть шкода зараз, що вони ж квітнуть. Але так як з горщика взяти, то там одне коріння. Мої дорогенькі, хто має таку квіточку вдома? У мене колись були, колись, я казала вже декілька разів, що коли у нас відкрився епіцентр, то там ми квіти купували дуже багато. Вони не живуть довго взагалі. Дуже багато я там грошей залишила. От. Але каланхоє я не купувала. Мабуть, я вже не пам'ятаю навіть. Але я знаю, що дуже багато таких квітів, вони потім не живуть у нас. Не знаю, ну чи їх зараз мені посадити в більші горщики, чи хай переквітнуть, тому що ту землю треба витрусити. Але ж як я зараз почну її витрушувати трішки, то, можливо, квіти не будуть так гарно квітнути. Ну, 35 гривень, я кажу, ну, знаєте як, якби я б уже і не купила, не знаю. Ну, а може і купила 35 гривень, так? А вона каже, мені хотілося тобі зробити приємно. Ну, звичайно, якщо доні хочеться, то що ж, я ж нічого не можу сказати. Мені, звичайно, приємно. Мені, звичайно, приємно. Але я вам скажу, бачите, як довго стоять ось ці мої, ось ця краса. Як вона, ну, вона вже починає, ну, 3 тижні, четвертий тиждень, бачите, вона вже починає отак листочки так трішки на квітах, бачите? А ця тримається. А ця, ви бачили, як тримається довго?
А ці вже трішки опускаються, оці такі листочечки. Ну, не знаю, мабуть, уже скоро їх треба. Я хочу так їх отак, тому що там таке внизу стебло, я ж обрізала вже два рази. Воно таке твердюче, як камінь, то, можливо, десь отут коло квітки так зріжу трохи, може, м'якіше буде. Да у гранті да посадити під баночку, не знаю. Ну, щось хочу спробувати. Надії у мене дуже і дуже мало, але спробувати я хочу. Ой, мої дорогенькі, ну, бачите, ну, темно, світла нема, води нема. Нічого, нічого, зараз картопельку швиденько піджарю. От, нічого страшного, бачите, вам підсвічую, <laughs> і все добре. Ну, а що? Ну що, ну фігачить, ну фігачить просто і все, ну фігачить. Води нема вже, бо світла ж немає, нема світла, нема нічого. Але ми пристосувалися, звичайно, нам легше, тому що у нас є гараж. От, зима на вулиці скоро буде ж, так, багато не готуємо. Морозильна камера тримає, тому що я вже так наловчила, що то я ставлю морозильну камеру, а потім достаю. Наловчились уже. Без світла живемо, в будинку тепло, бо у нас дрова є. <laughs> Я вже казала чоловіку, дрова ж у теплиці, я йому казала, все, теплицю треба розібрати. Він каже, не спіши, не спіши, бо у нас там дрова. А я кажу, ну все, не хочу вже ніяких дров, будемо тільки газом топити. А він мені знову каже, не спіши, <laughs> не спіши. А сьогодні ж світла ж немає, знаєте, світла ж немає, немає ж тепла у людей. Так? Тому що навіть на такий котел, на дровах котел, треба ж все рівно треба вода і світло, щоб ганяло. А у нас такий котел, де горить просто котел. Такий котел, без, ну як, йому світло не потрібно. І я така задоволена, в будинку тепло. Чай я буду пити. Картопельку зараз посмажу на шкварочках. Бачите? Зараз моїм буде смачно. Помідорку я достала. І мені начхати на ці рашистські морди. Пристосуємося. Мені тільки шкода киян, тому що, звичайно, ну що ж так потемніло? Невже знову буде лити дощ? Ну, це взагалі мені воно це таке, я вже просто, мені так надоїло, ніяк я не можу забрати свій стіл сюди з стільцями. Ну, світла нема, тому мені цей майстер каже, ти ж бачиш, що світла немає, я дуже повільно роблю. Ну, я йому казала, кажу, ти не хвилюйся, з цим ми справимося. Все, мої дорогесенькі, буду пити чайок, дуже-дуже смачний. Положу зараз це в судочки в морозилку, морозильну камеру, на потім буде. Заходьте до мене на вечерю, що ви там, давайте швиденько. Бистро-бистро і до мене.
Бистро, бистро і до мене. Ось і вже мої прийшли, мабуть. Тому, мої дорогенькі, вистоїмо і прилаштуємося. І тільки так. Україна вистоїть. Я в це свято вірю.